Добрий день, дітки! Подивіться, що трапилось. Ось так весь одяг кинули. Це неправильно. Треба свій одяг гарно складати. І сьогодні ми будемо разом вчитися робити це. І так, джинси. Джинси ми складаємо рівненько, накладаємо і згинаємо. Ось так ми кладемо джинси у шафу. Це гольф або светр. І складаємо ось так. Рукава, рукав. Ось так ми кладемо у шафу гольф або светр. Тут рукавички, носочки. Ось так не можна. Треба пошукати пару однакові. Рукавички поклали до шафи, а носочки або гольфи ми накладаємо і можна скрутити. Подивіться, як. Перший варіант, а можна скрутити ось так. Ось так або ось так і скласти у шафу. Подивіться на свої речі у шафі. Достаньте і складіть все так, як ми сьогодні навчилися. У шафі буде порядок, і це буде приємно вам. Буде зручно шукати, вибирати, що одягнути. Пробуйте, вчіться, складайте свій одяг. До побачення!